У хазяїна живу, сіно їм, овес, траву. Працьовитий я, грайливий, довгий хвіст, красива грива.
Ой да коник, ой да коник, який добрий у нас коник, який добрий у нас коник.
Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листочка з дерев зрива, в холодочку спочива, височенна, ніби шафа, в Африці живе.
В зоопарку жирафа живе, із дерев вона листя жує, довга шия, чотири ноги, розглядає усіх з висоти. Жирафа, афа, бебі, ла-ла-ла.
І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу.
Привіт, друзі! Сьогодні ми зустрінемося з собакою! Привіт, песику! Собака суперпес! Найкращий друг буває! Собака суперпес! Наш дім оберігає! Собака суперпес! Не хижа і не дика!
Його дзьобик молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає.
Дятел, дятел, тесля лісовий, дятел, майстер дерева такий.
Балакуча ця вертуха, ліс її щоденна слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це
Сорока ворона діткам кашку варила, Кашку пшоняну рано спозарана, ополоником мішала, хвостиком накривала кашку пшоняну рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, цьому дала, тому, а більше нікому. А одна не захотіла, фур, і полетіла.